До уваги тих, хто шукає собі, зараз вибирає пінпойнтера. Значить, зверніть увагу на бренд Nokta. Зараз зробив акцію по піну Nokta Pointer. Він коштував 4356, зараз 3500. В принципі, доволі кльова ціна, ну, тому що серед брендових це, в принципі, сама така, ну, кльова, скажімо так, дешевше буде, ну, по суті, там Китай, скажімо так. Це пін у нас іде підводний. По факту він йде на кроні. Ось. В комплекті у нас ось іде крона і в нас іде на дві насадки, виходить, робочі типу. От, далі. Частота тут 18,5 кГц і 10 режимів чутливості, тобто які можна перемикати в залежності від ситуації. Зараз візьмемо тестову крону. Ось такий у нас там плюс-мінус. Ось тут вказано знизу. От, відповідно, мінус сюди, плюс туди. Ось. Так. Так. І так. Гарантія у нас 2 роки від бренду Nokta. Ось, включився. І, наприклад, режим тепер 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Ну, тобто, от, грубо кажучи, 10 рівнів. Це, ну, суть глибини тут слабенька, але це якраз ціль. Ну, типу, якщо сильно таке електризоване, там, наприклад, середовище, от, відповідно, чуйку на всіх пінах треба зменшувати. Ось. Ось вже інша глибина. Нагадаю, тут частота 18,2. Працює по колу 360 градусів. От. Робоча температура від мінус 20 до плюс 50. Ну, тут вже раніше цей пін виходив на 12 кГц, в даному випадку він 18,2, тут він, типу, в новій, ну, верніше, в старому корпусі, але з оновленою прошивкою платою, там іде, виходить, більш стабільніша робота, без хибних спрацювань. Ну і ось, типу, на максималці, тобто, грубо, ось мідна монета, скажімо. Далі в нас візьмемо срібна, наприклад. Так, так, 5 копійок. Так, золоте кільце. Ось одна копійка. Так, кований цвях. Золотий хрестик.
Є, і оце сама складна ціль. Цепочка ось у нас збита в кучу. От. У нас є тут режим, значить, режим ліхтарика, от, режим вібро, вібрує і звук виходить. От. Ну, типу, хто цікавиться зараз піну, зверніть увагу, бо реально дуже кльова акція. Дякую за увагу.